На рівні обласної військової адміністрації в Кіровоградській області ми визначаємо і долучені до політики, яка запроваджується державою у сфері мисливського господарства та полювання, а також аграрної політики, які визначені законом про мисливське господарство та полювання. Статтею 16 даного закону визначено, що обласна військова адміністрація погоджує затверджені ліміти щодо відстрілу визначених тварин у певний сезон полювання. Друге повноваження, яке я зазначив відповідно до цього закону, є стаття 32, яка зазначає ветеринарно-санітарні експертизи, які проводяться незалежно від строків мисливського сезону працівниками, уповноважені на здійснення такої діяльності. Ці два положення чого стосуються? Значить, перше. Діяльність Українського товариства мисливців та рибалок здійснюється в регламентованим чином відповідно до закону і статті 16. Їхня діяльність регулюється положеннями та затвердженими лімітами, які подаються Держлісагентством України. Суб'єкт подання лімітів по кожній території є відповідальний територіальний орган Державного лісового агентства України за погодженням з обласною державною на період військового стану обласною військовою адміністрацією. Далі ці ліміти подаються на затвердження до Міністерства аграрної політики та Міністерства довкілля. Міністерство довкілля погоджує, Міністерство аграрної політики затверджує дані ліміти, які повертаються на територію для здійснення мисливського полювання в сезон. На сьогоднішній день, що стало наріканнями до обласної державної адміністрації, зазначу, що ми не регулюючий орган, ми дозвіл або заборону не надаємо. Донині, на сьогоднішній день, навіть в умовах воєнного стану, у нас не існує в облвійськадміністрації ні заборони, ні дозволу. Однак ліміти, які ми погоджували за поданням Держлісагентства ще в березні 2023 року, на протязі 4 місяців знаходяться в Міндовкілля на процедурі погодження. Вони до нас не повернулися. Тому здійснювати заходи полювання в визначений законом сезон ніхто права не має.
Питання друге щодо епізоотичної характеристики території. Наразі 20 липня на рекомендацію Державної протиепідеміологічної, надзвичайної протиепідеміологічної та епізоотичної комісії України були проведені засідання територіальні, і ми 20 липня на засіданні місцевої надзвичайної протиепізоотичної комісії заслухали доповідь Держпродслужби, заслухали санітарного лікаря про надзвичайну ситуацію з сказом диких і, як наслідок, свійських тварин в Кіровоградській області. Санітарний лікар дав статистику, що стосується покусів людей, ураженими на сказ свійськими тваринами. Ситуація визначається таким характером, що дикі, м'ясоїдні, хижі тварини йдуть від полів бойових дій у глиб України, де їм спокійніше, де їм тихіше. Неконтрольований процес їхньої міграції уже лунає і на теренах транскордонних територій Європейського Союзу, про що на сьогоднішній день до нас звертаються відповідними нотами по лінії Міністерства закордонних справ щодо врегулювання цієї проблеми. Далі ми маємо факти загибелі людей від лептоспірозу, ми маємо факти ураження африканською чумою свиней тих чи інших територій, які визначені територіями карантинного спостереження і закриваються в радіусі 10 кілометрів на 45 і більше діб. А також маємо факти до 600 вже на території Кіровоградської області знищення, умертвлення та спалення тушок свійських свиней від африканської чуми свиней. Для того, щоб дані епізоотичні випадки не поширювались, на рішенні надзвичайної протиепізоотичної комісії було визначено: перше, визначити сектори для пероральних ін'єкцій диких та свійських тварин від сказу.
Такі території мають місце секторально до 8 територій і 8 секторів на території Кіровоградської області. Загалом це 2000 квадратних кілометрів. Якщо взяти спільну територію не секторально, то це всього-навсього 40 на 50 кілометрів територія квадрату, прямокутника. Раніше до війни, коли простір повітряний був відкритий, ці заходи здійснювались з повітряного простору і квадрокоптерами, і літаками. Тому була захвачена більша територія такого перорального профілактичного заходу продспоживслужбою України. Однак в результаті воєнної агресії широкомасштабної Росії проти України повітряний простір закритий, і такі заходи здійснюються пішоходно. Тому така маленька територія, яка визначена і охвачує всього-навсього 2000 кілометрів. Однак навіть при таких заходах, які я зазначив, необхідний відстріл санітарно-епізоотичних тушок для того, щоб здійснити обстеження по результатам пероральних ін'єкцій через 30-35 днів, здійснити обстеження ефективності цього заходу. Це прописано в директивах і в наказах головного санітарного лікаря України і в наказах ветеринарної служби. Тому ми проводимо постійні переговори, ми долучені до загальнодержавної надзвичайної протиепізоотичної комісії України і визначаємося, як і всі інші території, щодо заходів з мисливства і полювання за двома напрямками. Перший напрямок – це як зазвичай, однак багато територій наражаються на мінну зараженість території, тому заборона йде на рівні комендатур, на рівні начальників військових адміністрацій здійснювати таке полювання. Далі є загрози воєнного характеру, десь знаходяться заходи протиповітряної оборони, десь знаходяться табори злагодження військових частин, тому є заборонені сектори, які забороняють такий рід діяльності на конкретних територіях. І друга ситуація – це щодо якраз санітарно Ветеринарно-санітарних експертиз і відстрілів з такою необхідністю. І в першому, і в другому випадку необхідно мати затверджені ліміти на полювання. З урахуванням того, що наразі Кіровоградська область не має затверджених лімітів, які б повернулися з погодження Міндовкілля та затвердження Мінагропромислового розвитку, то і полювання у нас не може бути. І навіть ветеринарно-санітарного полювання для експертизи відповідної профілактики та здійснення протиепізоотичних заходів. Що стосується хвороби сказ. Значить, дикі та свійські тварини, перебіг після ураження, а ураження може бути слиною, до 10 діб вони хворіють, далі помирають. Перебіг такої хвороби у людини може починатися і розвиватися від 3 тижнів до 9 місяців. Людина, яка без профілактики, без ін'єкцій щодо захворювання на сказ, в 99% помирає. Нема лікування від сказу. Тому на сьогоднішній день це питання дуже серйозне. Третя проблема. 2003 рік, 2023 рік, всі обласні військові адміністрації, всі обласні бюджети і бюджети органів місцевого самоврядування війшли в бюджети без обов'язкової статті щодо закупівлі антирабічної ін'єкції. Наказами ветеринарної служби та головного санітарного лікаря ці ін'єкції є рекомендованого необов'язкового характеру. Так було в 2021-2022 році, коли ця ситуація регулювалася. Наразі ми маємо дуже великий всплеск. Ми маємо по сказу нерегульованого процесу. Тому на нашій надзвичайній і протиепізоотичній комісії було зазначено і зобов'язано органи місцевого самоврядування передбачити в бюджетах закупівлю для своїх медичних закладів ін'єкцію проти сказу, що на сьогоднішній день врегульовано, виправлено і закуплено необхідна кількість, яка доведена до кожного органу місцевого самоврядування.
Наразі я зазначив три проблеми, про які йдеться і по яким ми ведемо гарячі дискусії. Хотів би додати, що і Харківська область, і Запорізька на 80% окупованою територією, всі за те, щоб провести полювання на секторальних територіях для врегулювання міграції диких тварин, особливо з територій, де ведуться бойові дії.